Всім привіт! Сьогодні я хотіла розповісти про свій улюблений магазин Winners, або він може ще називатися Marshalls, це одна сітка. І тут я купую як косметику, так і а, все, що потрібно для одягу, і взуття, і все, е, кухонні прилади всякі можна знайти тут. Тут безліч товарів різних. І ось е, кремчик можна знайти доволі хорошої якість, якості, він може бути тут набагато дешевший. Е, Чемоданчик, я все давно собі хочу чемоданчика купити, ніяк не можу, е, оскільки менше ста доларів немає у нас чемоданів на даний момент. Одяг також треба дивитися, оскільки розмір е, тут можуть бути дуже поганий вибір з розмірами в зв'язку з тим, що там, наприклад, одного розміру ем, безліч кофт може висіти, а е, вже того, того, що потрібно вам розміру, може не бути. Іграшки ми часто теж тут купуємо, бо я все-таки дивлюсь, що тут набагато дешевше іграшки, чим в Велмарті чи в Суперсторі, наприклад. Все для кухні, абсолютно все тут можна знайти. Майже все я купувала в Winners, якщо чесно. І каструльки, і там всі ложки, і там все-все-все майже купувалося по приїзду в Winners. Ну, і ще в Canadian Tire я часом заїжджаю, там теж бувають акції по кухонних приладах, можна знайти прекрасне наборі. Постільне бельо, але ось тут з постільним тут треба бути уважним, дивитися, що тут не так по стандарту, як в нас в Україні раніше, там і е, е, все в комплекті йшло. Тут більш таки, що а, окремо все продається. Взагалі я люблю з дочкою просто даже поїхати, провести час там, погуляти. І навіть якщо щось мені не підійшло, є тридцятиденний термін, який я можу без проблем вернути, якщо мені це не підходить. Так що на цьому всьому буду закінчувати. Всім пока-пока!